Хотя его хотят представить сейчас как Д Т П по уголовному производству. После четырнадцатого числа покровители этого Бирюка и сам Бирюк пускай ходят и оглядываются. Мы это не оставим.
Шановна громада, побратими, боль і сум переповнює серце кожного порядної людини, що знаходиться тут. Ми всі розуміємо, що бездіяльність нашої влади приводить до таких випадків, що не бояться, різна мерзота не боїться робити те, що вона робить, і не боїться відповідальності за те, що вона зробила. Ми віддавали і віддаємо саме цінне, що є в нас. Це своє життя, це своє здоров'я. І що ми бачимо, повертаючись сюди, в мирний Київ, додому? Ми бачимо безвладдя, ми бачимо бездіяльність. Ми бачимо, що ми з вами повинні брати владу в свої руки і керувати всіми цими процесами. Ми побачили по телебаченню не один раз про те, що як озброюється, як надається допомога нашим військовим. Хто надає нам допомогу? Нам надає допомогу волонтери. Такі люди, як і ми з вами, віддають своє останнє. А куди йде озброєння те, що надається для, для армії, для того, щоб ми боролись з зовнішнім ворогом? Озброюються органи Ем Ве Ес. Для чого вони озброєні? До такого, до такої, до такого ступеня, для чого вони озброюються? Проти кого вони повинні боротися, якщо вони не борються з преступністю? Проти нас з вами, чи що? Я так розумію. Після того, як ми з вами збуджені тою, тою неправдою, тим, що відбувається довкола нас, підемо і будемо вимагати справедливості, тоді вони постануть проти нас. Так давайте задумаємось з вами, хлопці, чи повинні ми стояти бездіяльно? Я закликаю вас до того, зараз відбуваються процеси самоорганізації громад. Ми повинні кожен в своїй громаді брати владу в свої руки і вести людей за собою, іти попереду них, як ми йшли на фронт, так і ти і зараз. Наводити лад в своїй державі. Слава Україні! Слава нації! Україна!
Дякую, шановні.
Доброго дня, шановні друзі! Мені дуже важко після таких емоційних, трагічних подій говорити від цього мікрофона. Але я все ж скажу свою думку і своє слово. Перш за все, я хочу щиро привітати наших мужніх воїнів, які прибули з війни до нас. Вони повинні там захищати Україну, вони повинні захищати Донбас, а так звана в лапках ця влада, вона повинна захищати нас, громадян. Вона вбиває, вона знищує і безкарно відпускає цих злочинців за кордон. Ми не дозволимо цього робити їм. Ми піднімемо все громадянське суспільство і встанемо пліч-о-пліч як один з цими бійцями, які, ризикуючи кожного дня своїм власним життям, вони вимушені йти і захищати своїх побратимів. Це недопустимо. Говорять, що це демократична держава. Я не бачу цієї демократії. Ви подивіться, злочинці, які вкоїли злочин тридцять першого серпня, я переконаний на всі сто відсотків, цей злочин було скоєно так званою владою. І вони хочуть, мордують зараз наших патріотів. Ми кожного дня ходимо по судах, і суди продовжують ганебно, ганебно тримати цих патріотів, українців, які люблять свою державу, які люблять свою землю, які її боронять. Там багато учасників від «Свободи» загинуло вже в зоні цих дій військових. І кожного дня мордують людей. І термін переносять, переносять тримання під вартою. Ви подивіться, що робиться. Зараз прибув санітарний батальйон міста Полтави на ротацію. Що вони говорять? Загинуло під Іловайськом триста громадян. Це неправда. Вони говорять, що вони були живими свідками і бачили, як камазами грузили тіла, як сепаратисти Д Н Р і Л Н Р примушували мирних громадян, які мешкають на цій території, підзвітні окупантам, змушували закопувати наших бійців. І матері, і батьки до цих пір не знають. Вони сподіваються, думають, що вони живі, а вони вже закопані в землю. І ми посідаємо за стіл перемовин з тими людьми, які вбивають нас. Ми не повинні цього робити. Ось четвер я дивився по сто дванадцятому каналу політолога Олексія Коломійця. Він чітко сказав, що ці домовини з сепаратистами з Пушиліним і Захарченком підписав особисто Порошенко.
Це зрадник! Це зрадник! І його ми повинні негайно усунути від цієї годівниці. Негайно! Ви подивіться, яка агресія! Путін свої щупальця запустив вже в Сирію! І він говорить, що вони борються з терористами і ІДІЛом. А з ким же ви тоді в Україні боролись? Ви говорили, що це сепаратисти Бандери. Бандери! Де ті бандери ви тут бачили? Тут мужні, сміливі, патріотичні люди живуть. Ви розумієте, я хочу вас, щоб не було другої Сирії у вас в Києві. Будь ласка, піднімайтесь, піднімайтеся. Хто ще може рухатись, хто може ходити, негайно приходьте на Майданом, на Майдан з протестами. Ви подивіться, яка шалена йде агітація. Я на днях зустрів бабусю, їй вісімдесят п'ять років, їй вручили маленьку табличку «Солідарність», і вона сидить біля смітника і веде агітацію, тому що мені потрібні гроші. Не потрібна нам влада такою ціною. Думайте, думайте мізками, голосуйте серцем, не робіть дурниці. Ця сотня-дві не врятує вам життя. Оберете на п'ять років, потім будете проклинати і каятись. Так не робіть зараз цього. Я хочу висловити свою щиру вдячність цим бійцям, які прийшли з зони АТО. Ми їх підтримаємо. І народного гніву, і гніву цих наших захисників ніхто не стримає. Якщо влада не прийме рішення і не засудить цю злочинницю, ми вчинимо самосуд над ними. Самосуд! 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 Самосуд!